Новини шоу-бізнесу. Так, Слава Про. В мене виходить два рази на тиждень випуск. І в якийсь момент, а це сталося минулого тижня, я зрозумів, що мені нема про що розповідати. Е, нічого не відбувається в українському шоу-бізнесі. От якось е, ти дивишся, і <laughs> одна Юля Верба завагітніла, грубо кажучи.
Так.
І е, я почав думати, а чому так? А звідки ця прісність шоу-бізнесу? Чому артисти і відомі люди, е, медійні люди перестали давати інфоприводи? Чи це не є, е, ну, хай це буде звучати в, в актуальному часі трохи дивно, але чи це не є початком проблеми українського шоу-бізнесу?
Ну, проблема в українському шоу-бізнесі, вона має початок свій е, задовго до того, як ти це зрозумів. Проблема, вона системна, вона значна. Назви мені, будь ласка, скільки ти знаєш там, скажімо так, премій музичних, які, які засновані саме музичною індустрією, не, не якимись там приватними особами або муз-, та телевізійними каналами і так далі. Які ти знаєш потужні організації музичної індустрії, так? І скільки ти знаєш впливових, таких серйозних мас-медіа про музичну, про музичну індустрію? Їх немає, тому що немає ніякої музичної індустрії. Є певний успіх окремих осіб, які, в принципі, об'єднують себе уявою про те, що вони є шоу-бізнесом, і, скажімо так, уявою інших редакторів, якихось там видань, онлайн-ЗМІ і так далі, які думають, там, нам треба писати про шоу-бізнес. У нас же є шоу-бізнес, але його ніколи не було, він був такий, знаєш, пародією на російський або західний шоу-бізнес. Якось так існував, і зараз ми бачимо, скажімо так, інертну силу його, ну, м-, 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 існування з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рок, роки. З'являються молоді, молоді артисти, дуже багато зараз нових авторів, пісень і так далі, але системних процесів, процесів не відбувається, на жаль, системних. І це означає, що перспективи в нашій індустрії, вони на сьогодні не визначені. Я не кажу, що вони погані або кращі, все буде залежати від того, коли закінчиться ця війна і які а, соціально-політичні моделі будуть впроваджені в нашій країні. Хто ми будемо для світу, для Європи, для Заходу, для світового, світового капіталу, для капіталу внутріукраїнського. Ну, коротше, це дуже така складна розмова. Як, як і коли запрацює ринок роялті, і це буде поступово визначати наше майбутнє. На сьогодні його не існує. І тому те, що ти бачиш, це, звісно, ця хвиля Хвиля двадцять другого року, яка на, на, на хвилі якої з'явилися нові ім'я, нові пісні, патріотичного такого штибу, такі нові сенси, повернення такої потужної фольклористики в музиці, да? Вплив села на місто, зміна міста, тобто такі традиційно, ну скажімо так, російськомовні, но по, по, за великим рахунком, ну, тут треба також бути дуже обережним, ну, такі місця, міста, як Харків, Одеса, Дніпро, вони, ну, вони дуже серйозно змінюються зараз. І там змінюється молодь. І наслідки цього ми побачимо не скоро. Але в цих змінах тру-, дуже, дуже трудно побудувати щось стале. А шоу-бізнес – це що таке? Це взагалі про, про е, коли все добре, коли немає війни, коли люди розважаються, коли вони роблять те, що хочуть, одружуються, зраджують, не знаю, там бігають один за одним, там папараці щось знімають, хтось там витрачає якісь шалені гроші і так далі. Це не про війну, розумієш? Це трошки інша, інший, інший всесвіт. І тому дійсно ми зараз маємо певну таку складну таку якусь форму і дуже якийсь складний дуже зміст, особливо на фоні відсутності державної політики щодо музичної індустрії, тому що артисти, вони взагалі не розуміють, чи потрібні вони державі в цій війні, чи не потрібні, що їм робити, як їм робити, все, що співають, там ніякої системної роботи щодо яких сенсів, значень не відбувається. Якісь артисти там мають якийсь там доступ до перших осіб і щось для них роблять. Але загалом цього, цього не існує. І дехто думає так, ну, коротше, буду співати, хтось їздить на концерти, у когось війни взагалі немає. Ну, немає. От дивишся кліпи, пісні, слухай, ну немає, не те, щоб війни немає, а ніби її не було ніколи. І це, от ти дивишся на це, як доросла людина, і тобі здається, що що-то, що-то не так.
Мгм.
Але ж так думає і дуже багато українців. Вони також на це дивляться, і в них дуже дивні, дивні відчуття. І зараз ти кажеш про те, що в тебе також якесь дивне відчуття того, що, що це не шоу-бізнес. Так я тобі скажу, Слава, це не може бути ніяким шоу-бізнесом. По-перше, його немає, по-друге, у нас війна.